У світі, де шум постійний і відволікання безмежні, чи задумувались ви, чому ми так часто відчуваємо себе загубленими? Ми живемо в епоху, де тиша стала лячною, де перше, що ми робимо після пробудження, це тягнемося до телефону, а останні миті перед сном заповнюються шумом серіалів і подкастів. Страх перед тишею став настільки глибоким, що ми створили нескінченну симфонію цифрових відволікань, сповіщень і постійних стимулів. А що, як я скажу вам, що відповідь на більшість ваших тривог якраз у тому, чого ми найбільше боїмося, у тиші? Дозвольте розповісти вам одну давню історію, яка набагато більше зрозуміється сьогодні. У віддалених горах Тибету, серед стародавніх монастирів та чудових пейзажів, жив молодий монах на ім'я Тензін. На відміну від інших монахів, які знаходили мир у найпростіших справах, він завжди був неспокійний. Його розум невтомно шукав відповіді в стародавніх книгах, складних медитаціях і витончених техніках. Його дні були заповнені інтенсивними навчаннями, а ночі – турботами і непокоєм у безперервному пошуці просвітлення, яке завжди ніби вислизало з-під його пальців. Одного дня його вчитель, спостерігаючи за його зростаючою тривогою, запросив його на розмову. Замість того, щоб дати йому нові вчення чи складні техніки, він просто попросив Тензіна піклуватися про сад монастиря. Для молодого монаха це здалося покаранням або, ще гірше, відволіканням від його духовного пошуку. Розчарований отриманим завданням, яке він вважав надто приземленим і простим, він кілька днів всередині себе нарікав, поки виривав бур'яни, поливав рослини та обрізав кущі, весь час мріючи про навчання, яке відкладав. Але через кілька тижнів тихої роботи в саду сталося щось надзвичайне. Серед тиші рослин, далеко від книг і складних технік, Тензін почав помічати патерни, які він ніколи раніше не помічав. Лагідний рух листя на вітрі розповідав історії про адаптацію і стійкість. Повільний, але постійний ріст квітів розкривав уроки про терпіння і наполегливість. Природний ритм життя, раніше затемнений його бурхливим пошуком знань, тепер розкривався у своїй надзвичайній простоті. Тоді він зрозумів: всі відповіді, яких він шукав, вже були в тиші. Не потрібно більше нічого шукати, достатньо спостерігати і слухати. Сад став його найбільшим учителем, а тиша – найглибшим вченням.
Ця історія показує нам, що часто мудрість не в накопиченні нової інформації, а в створенні простору, щоб правда могла з'явитися природно. Як чашка, яка має бути порожньою, щоб отримати новий чай, наш розум потребує моментів тиші, щоб справжнім чином сприйняти і інтегрувати досвід життя. Я хочу поділитися з вами 10 давніми уроками про силу тиші, які можуть змінити ваше життя сьогодні. І ви, чи мали ви коли-небудь момент прозорливості, подібний до Тензіна? Щось, що здавалося занадто простим, але в кінцевому підсумку навчило вас глибокому уроку? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Іноді найбільш трансформаційні історії відбуваються в нашому повсякденному житті. 1. Тиша як основа мудрості. Перший крок до досягнення ясності в розумі – це розуміння того, що тиша – це не лише відсутність звуку, а й стан глибокої відкритості, портал до більш тонких вимірів людського досвіду. Коли ваш розум постійно обробляє інформацію, оцінює, судить і планує, це схоже на спробу побачити дно озера, яке бурхливе від постійних хвиль. Тільки коли вода заспокоюється, коли думки затихають, ви можете чітко побачити те, що завжди було там. Стародавні вчителі дзен вчили, що справжнє знання виникає не з безладного накопичення інформації, а з моментів тиші, де ми можемо справді обробити і інтегрувати те, що вже знаємо. Це схоже на паузу між вдихами, цей момент затримки здається порожнім, але він такий же важливий, як і сам акт дихання. У тиші ми відкриваємо, що вже маємо більшість того, що так наполегливо шукаємо у зовнішньому світі. 2. Мистецтво слухати тишу. Ви коли-небудь намагалися справді слухати тишу? Це не просто припинити говорити чи вимкнути електронні пристрої, це створити внутрішній простір тиші, де думки можуть осісти природно, як листя, яке ніжно падає на тихе озеро. Це схоже на очищення запиленої віконниці. Чим більше ви її чистите, тим більше світла може увійти, розкриваючи краєвид, який завжди був там, тільки затуманений пилом накопичених думок. Давні філософи присвячували години глибокому слуханню не лише слів, але й тиші між ними. Вони знали, що кожен момент тиші містить у собі свою власну мудрість, унікальне послання, яке можна зрозуміти лише тоді, коли ми дозволяємо собі по-справжньому слухати.
Коли ви навчаєтесь слухати тишу, ви починаєте помічати нюанси реальності, які раніше залишались непоміченими, тонкий ритм дихання, пульсацію серця, невидиму танцюючу життєву силу, що відбувається в кожному моменті. 3. Тиша в цифрову епоху. У світі, що панує постійними сповіщеннями та безперервними оновленнями, створення моментів тиші стало справжнім революційним актом. Це не випадково, що керівники великих технологічних компаній часто обмежують використання електронних пристроїв у своїх будинках і регулярно практикують тихі відступи. Вони, мабуть, краще за всіх розуміють приховану ціну постійної підключеності. Давня мудрість вчить нас, що баланс є основою повноцінного та значущого життя. Так само, як музикант потребує пауз між нотами для створення мелодії, наш розум потребує моментів тиші для обробки та інтеграції величезної кількості інформації, яку ми отримуємо щодня. Саме в тиші ми знаходимо свій голос серед оглушливого шуму сучасного світу, ми відкриваємо нашу внутрішню компасу серед бурі думок та зовнішніх впливів. Розкажіть у коментарях, яка ваша найбільша проблема у пошуках моментів тиші у вашому дні? Давайте обміняємось досвідом і, можливо, разом знайдемо кілька практичних рішень для культивування більше моментів спокою серед цифрового хаосу. 4. Сила мовчазного споглядання. Мовчазне споглядання – це не бездіяльність або втрата часу, це глибока і потужна форма дії. Коли ви дозволяєте собі моменти тиші, ви насправді вирощуєте внутрішній сад, де інсайти можуть природно розцвітати, де творчі рішення можуть з'являтися без зусиль, де мудрість може проявлятися в своїй найчистішій формі. Давні майстри часто порівнювали розум з озером. Коли він неспокійний через постійні думки, він відображає лише спотворені образи реальності. Але коли він спокійний, коли вітер думок вщухає, він стає ідеальним дзеркалом, відображаючи чітко як небо зверху, так і глибини знизу. Практика мовчазного споглядання допомагає нам бачити речі такими, якими вони є насправді, без спотворень наших умовностей, упереджень і очікувань. 5. Тиша як джерело творчості. Саме в тиші народжуються великі ідеї, з'являються найглибші натхнення, проявляються найелегантніші рішення. Це не випадковість, що Альберт Ейнштейн мав свої найбільш творчі моменти під час самотніх прогулянок, або що Вольфганг Амадей Моцарт говорив, що тиша між нотами була такою ж важливою, як і самі ноти. Найбільші генії людства завжди інтуїтивно розуміли трансформуючу силу тиші. Справжня творчість не народжується з хаосу розуму чи постійної стимуляції, а з моментів ясності, які дає тиша. Коли ви створюєте внутрішній простір, ви дозволяєте новим зв'язкам формуватися природно, дозволяєте з'єднуватися ідеям, що на перший погляд не мають нічого спільного, і поєднуватися в дивовижні способи. Це як дати час ґрунту відпочити перед тим, як посадити нові насіння. Цей період, який на перший погляд виглядає як бездіяльність, є необхідним для майбутньої родючості. 6. Практика тиші в повсякденному житті. Впровадження тиші в сучасне життя не означає ізоляцію від світу чи відмову від своїх обов'язків. Це про створення маленьких моментів усвідомленої паузи протягом дня, оазисів спокою серед пустелі постійного шуму. Це можуть бути 5 хвилин свідомого дихання перед початком роботи, прогулянка без навушників під час обіду або просто спостереження за заходом сонця без спокуси фотографувати його та ділитися в соціальних мережах. Давні майстри вчили, що кожен момент тиші – це безцінна можливість для відновлення зв'язку з нашою глибшою сутністю. Це як заряджати батарею. Регулярні маленькі паузи зберігають нашу життєву енергію в балансі, дозволяючи нам долати виклики дня з більшою ясністю, присутністю та ефективністю. Тиша стає не розкішшю, а щоденною необхідністю для загального добробуту. 7. Тиша у стосунках. Тиша має фундаментальну роль у людських стосунках, хоча часто вона неправильно розуміється і недооцінюється. Уміння справді слухати іншого, не готуючи ментально відповідь, не судячи і не інтерпретуючи, а просто бути повністю присутнім – це майже втрачене мистецтво сьогодні, але абсолютно необхідне для справжніх і глибоких зв'язків. У східній традиції спільна тиша між двома людьми не є незручним порожнім простором, який потрібно заповнити порожніми словами, а священним місцем, де відбувається справжнє з'єднання.
Це як дві людини, що діляться заходом сонця, слова не потрібні, щоб зробити момент значущим. Іноді тиша спілкується глибше, ніж будь-яке слово. Чи замислювались ви, як тиша впливає на ваші стосунки? Якщо цей текст змусив вас задуматися, залиште в коментарях, з ким ви хотіли б поділитися цими уроками. Іноді просте повідомлення може відкрити двері для глибоких розмов. 8. Цілюща сила тиші. Тиша має цілющу силу, яку сучасна наука тільки починає розуміти і підтверджувати. Останні дослідження показують, що регулярні моменти спокою не тільки знижують стрес і тривогу, але й покращують пам'ять, зміцнюють імунну систему та сприяють регенерації клітин. Тиша розкривається як природний і потужний засіб лікування, доступний безкоштовно для кожного. Давні знали цю силу через уважне спостереження та прямий досвід. Вони розуміли, що як природа потребує нічного часу для відновлення, так і наш розум і тіло потребують моментів тиші для зцілення та оновлення. У тиші ми пробуджуємо природні процеси загоєння та відновлення, які залишаються неактивними в шумі безперервного сучасного життя. 9. Тиша як духовний шлях. Незалежно від вашої віри чи філософії життя, тиша є універсальними воротами до більш глибоких переживань зв'язку з чимось більшим за нас самих. Це не випадково, що всі великі духовні традиції людства включають практики тиші та споглядання в своїх основних вченнях. У тиші штучні бар'єри між святим і профанним розчиняються, відкриваючи святість кожного моменту. Саме в тиші ми можемо подолати обмеження его і торкнутися більш глибоких вимірів існування. Як говорили стародавні містики, божественне говорить через тишу, не мертву тишу, придушення або страху, а живу і вібруючу тишу повної присутності. У цій тиші ми відкриваємо, що ми набагато більше, ніж наші повсякденні турботи, страхи та бажання. 10. Тиша як особистісна революція, вибір тиші в світі, який цінує і винагороджує постійний шум, справді є актом особистої революції. Це рішення бути іншим, вибір глибини замість поверховості, якості замість кількості, присутності замість постійної відволіканості. Це мовчазна, але потужна декларація того, що є інший шлях, інший спосіб жити і бути.
Давні мудреці вчать нас, що справжня трансформація завжди починається в тиші. Це як насіння, яке потребує темряви і тиші землі, щоб прорости і перетворитися на сильне і плідне дерево. У тиші ми садимо насіння нового способу перебування у світі, більш свідомого, більш присутнього, більш узгодженого з нашою справжньою природою. Тиша – це не відсутність, це присутність, це не порожнеча, а повнота. У світі, який здається все більш галасливим і хаотичним, відновлення сили тиші може бути саме тим, що нам потрібно, щоб знайти баланс, ясність і мету. Тиша пропонує нам шлях назад додому, повернення до нашої глибшої сутності, як казав мудрець Лао Цзи. Тиша – це джерело великої сили. У світі, який постійно штовхає нас зовні, який спокушає обіцянками здійснення через накопичення та безкінечне споживання, тиша ніжно запрошує нас поглянути всередину. І саме там, у тиші нашого глибшого існування, ми знаходимо відповіді, які завжди шукали, мир, якого завжди прагнули, і повноту, яка є нашим правом від народження. Якщо цей текст торкнувся вашого серця, не тримайте цю роздуми тільки для себе. Поділіться своїм досвідом у коментарях і розкажіть, який із цих 10 уроків про тишу найсильніше відгукнувся у вас. Ваша історія може бути саме тим, що хтось потребував прочитати сьогодні.